Час інформаційної програми «Гамма новин» у студії Марина Рева. Вітаю вас. Говоритимемо сьогодні про таке. Як обиратимемо до місцевих виборів рукою подати, а в парламенті ще не вирішили, за якою системою вони відбудуться. Великоднє меню, пасхальний кошик цьогоріч обійдеться українцям на сорок відсотків дорожче, ніж торік. До Києва привезли півсотні тисяч писанок. На Софіївській площі відкрився всеукраїнський святковий фестиваль. Монополісти володіють ринком комунальних послуг в Україні. Гроші, заплачені населенням, вони виводять в офшори, а збитки залишаються в країні. Саме тому більшість експертів вважає утопією розмови про те, що підвищення тарифів дозволить провести реконструкцію водопроводу і тепломереж. У країнах Є С комуналка теж не дешева, однак незаможні там мають сімдесят відсотків знижки. А от інші можуть вибирати собі постачальників послуг, у кого купувати електрику чи воду.
Ось так виглядає місце аварії на колекторі, якому привласнений статус надзвичайної ситуації. Це вулиця Голосіївська, п'ятдесят сім, яма три метри в глибину і п'ять завширшки. Колектор забезпечує сто п'ятдесят тисяч жителів водою. Виявилось, труби тут прокладали у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Вони повністю проржавіли і на їхній ремонт знадобиться три-чотири місяці. У такому стані знаходиться комунальне господарство не лише в Києві, але й по Україні. Не привівши його в нормальний стан, влада проте підвищує тарифи. Фактично тепер всі ремонти робитимуть за рахунок споживачів. чотири мільйони українців можуть звернутися за субсидіями, кажуть в Мінсоцполітики. На це вже виділено близько двадцяти дев'яти мільярдів гривень. Проте, чи покриють субсидії зростання цін на комуналку?
Что они сделали? Они вот эту вот шкалу, по которой субсидия предоставлялась, раньше было десять процентов для пенсионеров, для нетрудоспособных и пятнадцать процентов для трудоспособных. То есть количество ваших э, денег, выплачиваемых за услуги ЖКХ в целом, не должно превышать этот процент. Сейчас введена прогрессивная шкала, что очень важно, многие не обратили на это внимание. Так вот, она уже от там где-то семи процентов до тридцати. То есть если у вас доход чуть выше, и вы по вот своей декларации отчитались, и даже налоговая вас проверила, то вы, вы не будете платить пятнадцать процентов от дохода.
Отримати субсидію буде дуже непросто, особливо селянам.
Люди должны подавать декларацию, чтобы получить субсидию. Эта декларация будет проверяться соответствующими компетентными органами. Учитывая, насколько много у нас, например, в сельской местности жилья без документов, которое еще не зарегистрировано, можно себе представить, во что это выльется. Кроме того, Люди не могут быть уверены в том, что вместо субсидий им не придет уведомление о каком-либо налоге или еще о чем-то. То есть это перепись имущества населения руками самого населения под сыром в мышеловке, вот мы вам дадим субсидии.
Субсидії – одна з вимог Є С при реформі Ж К Г, але в Україні умудрилися перекрутити і це, адже підвищення цін в три, чотири, п'ять разів не компенсується виплатами.
Субсидии – это блеф. Ни одна из развитых стран мира не платит э, больше шестнадцати-двадцати процентов от дохода населения за услуги жилищно-коммунального хозяйства. И при этом получают субсидии. У нас это пятьдесят, а то и сто процентов от реального дохода семьи. девяносто процентов населения Украины положены субсидии. После искусственной системы препятствий и эти крохи получить невозможно.
А ось як йдуть справи із цінами на комуналку в Європі. У Бельгії тарифи високі, але вночі електрика в два рази за кіловат-годину дешевша, ніж вдень. Середня її ціна одинадцять євроцентів. І споживач може обирати собі, у кого саме він хоче купувати електрику. Вода одна ціла три десятих євро за куб – середня ціна. Але люди з низькими доходами, сім'ї з дітьми, інваліди, багатодітні мають знижку сімдесят відсотків. При оплаті квартири є передоплата, враховується середня норма вжитку на людину. В кінці року повертається недобір. В Україні ринок комунальних послуг монополізований, тому жодного вибору у споживачів немає.
Консолидация э, пакетов э, акций этих облэнерго, облгазов, водоканалов в одних руках. То есть антимонопольный комитет у нас не работает, и поэтому конкуренции как таковой нету. Поэтому монополист диктует свои условия, диктует свою цену. И самое главное, таким образом, вне находясь в конкуренции, формируя на свое усмотрение цену, он еще и формирует убытки.
Експерти кажуть, змінювати треба не лише систему постачання комунальних послуг, а й управління. Якщо від громадян вимагають неухильного виконання зобов'язань по оплаті комуналки і погрожують неплатникам налічувати пеню, то як реагувати людям, коли у них ледве теплі батареї і зовсім не гаряча вода тече з крану? Адвокати кажуть, судові позови будуть мало результативними.
Предположим, в квартире многоэтажного дома один человек возмутился, что у него недостаточная температура, вот отопительный сезон, либо горячая вода не той температуры. Что происходит? Он психует, черт с ним, платит юристу или сам, если там трошки разбирается, идет в суд и доказывает. В результате что мы получаем? В доме двести квартир получаем решение суда, которое обязывает пересчитать квартплату одному жильцу. То есть надо там двести исков.
Ну к чему это все? Зачем? Само государство не заинтересовано в том, чтобы соблюдать эти нормативы и привлекать виновных лиц к ответственности.
Схоже, підвищення тарифів стане для населення найскладнішим фінансовим випробуванням. Аліна Ворушило, В'ячеслав Добровольський, Олександр Мамай, Гамма НОВИН.
На цьому тижні у столиці закінчився опалювальний сезон, але повне відключення батарей відбудеться після пасхальних свят. Про це сьогодні повідомило керівництво «Київенерго». Потім почнеться ремонтна кампанія та пошук коштів на забезпечення будинків лічильниками.
Порівняно з минулим роком у столиці знижується рівень платежів за теплову енергію. Боржників оголосила фінансовий директор «Київенерго» Тетяна Грязнова.
Рівень розрахунків за теплову енергію погіршився цього опалювального сезону десь на двадцять п'ять відсотків у порівнянні до минулого року. При тому станом на перше квітня заборгованість всіх категорій споживачів за теплову енергію складає більш ніж два і два мільярди гривень. Майже дев'яносто два відсотки цієї заборгованості – це борги комунальних підприємств, житлових організацій та бюджетних установ.
За інформацією Тетяни Грязнової, столичні бюджетники – найбільші боржники. На перше січня вони недоплатили більше трьохсот мільйонів гривень. За три місяці цього року ця заборгованість зросла втричі і складає шістсот сорок два мільйони гривень. Найбільше зростання боргів у закладів освіти. Декілька сотень мільйонів гривень складають борги і за споживання за електроенергію.
Заборгованість споживачів за електроенергію станом на перше квітня цього року склала більше вісімсот мільйонів гривень. п'ятдесят шість відсотків з якої – це заборгованість чотирьох підприємств міста Києва, що забезпечують його життєдіяльність. Київський водоканал, Київпастранс, Київський метрополітен. І це складає п'ятсот двадцять два мільйони гривень.
Незважаючи на нестачу коштів, керівництво «Київенерго» планує виконати капітальний ремонт дев'яноста семи ділянок найбільш зношених теплових мереж на пластикові труби. Також планується збільшити кількість житлових будинків за тепловими лічильниками.
Киевэнерго берет на себя обязательство установить до двух тысяч счетчиков э, в жилых домах города Киева. Э, В свою очередь, Киевская государственная администрация взяла на себя обязательство поставить около тысячи счетчиков. И мы сейчас э, находимся в активном поиске ресурсов финансовых для, для привлечения на покупку приборов учета еще до тысячи. То есть в следующий отопительный сезон наша задача максимально обеспечить э, жителей города Киева э, приборами тепловой энергии практически в каждом доме.
Встановлення лічильників та ремонт мереж поки не почався. «Київенерго» чекає затвердження інвестиційної програми Національною комісією регулювання енергетики та комунальних послуг. Якщо програма буде затверджена, на її здійснення передбачається двісті сорок мільйонів гривень. Дмитро Булига, Кирил Новожилов, Гамма НОВИН.
За менш ніж півроку до місцевих виборів у парламенті ще не вирішили, за якою системою вони відбудуться. Проте, незважаючи на це, президент України Петро Порошенко заявив, місцеві вибори переноситись не будуть. Експерти наголошують, проблема виборчої реформи й досі актуальна в країні, враховуючи, що до місцевих виборів залишилось надзвичайно мало часу, вона може бути втілена менш ніж на двадцять п'ять відсотків.
Люди будуть обирати місцеву владу, так і до кінця не розуміючи її повноваження, наголосив експерт Дмитро Дмитрук. Він вважає, що зараз це найбільш важлива проблема, ніж, приміром, узурпація влади якоюсь із партій. Більшість населення не може навіть ідентифікувати місцевих депутатів.
Обираючи цих депутатів, якщо ми обираємо їх і не знаємо, що вони можуть, зможуть робити, що вони не можуть зробити, то відповідно населення не буде чітко розуміти, які вимоги до них формулювати. Тобто тут накладається питання децентралізації.
Місцеві вибори планується провести по відкритих списках, але на даний час в парламенті не зареєстровано жодного законопроекту, який би вносив зміни в виборче законодавство та Конституцію.
На превеликий жаль, реформа виборчого законодавства звелась насамперед до двох питань. Перше питання – відкриті списки, друге питання – це запровадження двотуровості виборів міських голів. Головне завдання виборчої реформи – це унеможливити зловживання, порушення законодавства.
За словами Олексія Кошеля, на жаль, зараз багато політичних сил шукають для себе зручний формат виборчої системи, яка може надати преференції для тих чи інших політичних сил. Але експерт запевнив, зручних виборчих моделей не існує, кожна має свої плюси і мінуси. Дмитро Булига, Гамма НОВИН.
Законопроект про засудження комуністичного режиму ухвалений всупереч науково-експертній оцінці. Про це повідомили у головному науково-експертному управлінні. Зазначають, даний документ суперечить принципам політичного та ідеологічного плюралізму, які затверджені в Конституції України. Політологи теж заявляють, у парламентській коаліції не було мандата виборців на декомунізацію України. До того ж, громадські слухання з цього питання не проводились.
Законопроект про засудження комуністичного режиму порушує чинну Конституцію України в частині заборони на існування будь-якої політичної ідеології, каже директор Українського інституту аналізу і менеджменту політики Руслан Бортник. Таким чином, за його словами, була зроблена спроба ввести нову ідеологію. Цей документ, зазначив Бортник, буде використовуватися антиукраїнськими силами, щоб говорити: країна віддалилася від демократичного шляху розвитку, а спроба декомунізувати Україну – відволікаючий маневр та відвернення уваги суспільства від соціальних проблем та відсутності реформ.
Части запрета на существование любой государственной идеологии. Верховная Рада на данный момент, мне кажется, что, понимая, что с хлебом у них тяжело и каких-то выходов экономических реформ предложить невозможно, реализовать они их не могут, э, обеспечить какой-то социальный уровень экономического развития Общество и существование людей они не могут, они просто обеспечивают постоянно зрелища.
Прийняття Радою законів щодо заборони комуністичної пропаганди і символіки призведе до того, що в українському суспільстві з'явиться ще одна лінія розколу, вважає Руслан Бортник. Вона розділить навіть тих, хто раніше був політично пасивним, каже експерт.
Переименовывать название Вторая мировая, Великая Отечественная война, это означает идти против воли девяноста процентов граждан Украины, которые считают, что надо праздновать День Победы, которые уважают тоже Знамя Победы, которое, скорее всего, теперь будет вне закона.
До того ж, законопроект про засудження комуністичного режиму є абсолютно політично безграмотним, вважає керівник центру «Третій сектор» Андрій Золотарьов. У парламентській коаліції не було мандата виборців на декомунізацію, каже експерт.
Ни в одной из программ партий коалиции, которые шли на выборы, нет ни слова про декоммунизацию. Нет. В таком случае у этих людей нет легитимного мандата на решение подобного рода вопросов, тем более залазящих э, в сферу Конституции.
Окрім цього, документ ухвалений всупереч науково-експертній оцінці. Він суперечить принципам політичного та ідеологічного плюралізму, які затверджені в Конституції України. Це визнали і у головному науково-експертному управлінні.
Этот документ является э, идеологической халтурой, облеченной в форму законопроекта, набором идеологических штампов и предрассудков, возникших как раз из-за незнания истории, либо вследствие политической ангажированности. К области права этот законопроект не имеет никакого отношения.
У разі підписання цього законопроекту двадцяти мільйонам громадян доведеться змінювати українські та закордонні паспорти, водійські права та документи на нерухомість. Доведеться перейменувати десятки тисяч вулиць та зруйнувати велику кількість будівель. Витрати з перейменування топонімічних об'єктів, демонтажу пам'ятників, як пояснюють експерти, ляжуть на плечі місцевих бюджетів, у яких і так немає грошей. Марія Гриценко, Олександр Мамай, Гамма НОВИН.
У Києві почастішали крадіжки та пограбування. За січень-березень дві тисячі п'ятнадцятого року у Києві обікрали тисяча вісімсот двадцять чотири квартири. Це майже на шість відсотків більше, ніж торік. Найбільше таких випадків фіксують у спальних масивах міста.
За перші три місяці цього року в Києві відбулось тисяча вісімсот двадцять чотири крадіжки, тоді як за аналогічний період минулого року їх було тисяча п'ятсот п'ятдесят одна. У березні в столиці зареєстрували п'ятсот вісімдесят чотири квартирних крадіжки. Це на третину більше, ніж у лютому. Найбільше таких випадків фіксують у спальних масивах. Старший науковий співробітник Інституту держави і права імені Корецького Армен Нерсеян стверджує, по факту цифри більші, позаяк люди у багатьох випадках не йдуть писати заяви до міліції.
Имеете право требовать проведения процессуальных действий, Требовать проведения следственных действий и так далее. Вы имеете право заявить материальный ущерб.
Із тисячі восьмисот двадцяти чотирьох заявлених крадіжок зловили сто сімдесят зловмисників. Це лише дев'ять цілих три десятих відсотки від усіх. Ще рідше вдається ідентифікувати вкрадене, особливо якщо це гроші чи коштовності.
Мониторя информацию, которая может быть полезна для совершения тех или иных преступлений, сегодня современный преступник, он своевремен, он современен, он пользуется сетью, он находит там во всех, значит, социальных сетях, в Одноклассниках там или еще где-то глупое описание планов на поездку куда-то там.
Аби забезпечити себе від ризику крадіжки, експерти радять ставити домашню сигналізацію на пульт охорони. Установка такої коштує від півтори тисячі гривень, а абонентплата триста гривень в місяць. Марія Гриценко, Гамма НОВИН.
І до святкової теми. Віряни в очікуванні Воскресіння Христового. Українські господарки вже активно готуються, вже встигли відчути і дорожнечу. Загалом великодній кошик українцям обійдеться на сорок відсотків дорожче, ніж торік. І з меншим вибором. Балувати споживачів цього року не поспішають виробники преміум-продукції, бо бояться, що товар не буде кому купувати. Люди ж кажуть, по максимуму економитимуть, про делікатеси геть мріяти не доводиться, купуватимуть лише найнеобхідніше та те, без чого не обходиться традиційний пасхальний стіл.
Великдень на носі, а чим наповнювати свій пасхальний стіл, кияни поки не знають. Хоч напередодні Пасхи ціни не підіймали, стверджують продавці, та люди кажуть, нинішні розцінки геть не по кишені.
Кусаються, звичайно, але ж свято наступає, хочеш не хочеш, а треба відмічати.
Пересічні кияни кажуть, цьогоріч готові економити та скромніше відзначати Великдень, аніж у попередні роки, адже продукти подорожчали, а купівельна можливість знизилась. Та головні атрибути Великодня – писанки та пасхи готуватимуть всі. Продавчиня Валентина за десяток яєць просить шістнадцять п'ятдесят. Ціна, запевняє, стара. А от паски від минулорічних хлібців здорожчали в середньому на п'ять гривень.
Например, тридцать пять, сегодня сорок. Небольшая разница, шестьдесят пятьдесят пять была. И те по шестьдесят гривен, шестьдесят пять. Разный вес, от веса зависит.
Та пекти пасху власноруч задоволення теж не з дешевих. Олія коштує більше тридцяти за літр, борошно п'ятнадцять гривень за кілограм, маргарин одинадцять гривень пачка.
Ну, люди купляють трошки менше, ну, стараються все рівно щось купити. Ну, це й понятно, все дорого, грошей в людей немає. Купити готову паску, виходить, теж дуже дорого.
У сирній лавці ціни різні – від шістдесяти восьми гривень за кілограм до двохсот вісімдесяти. Значно подорожчали імпортні сири. На вітчизняні ціни тримаються. Від січня вони зросли лише на три гривні, ділиться продавець.
Масло очень хорошо продается, все сыры. Но в основном продается российский сыр. Он дешевле как бы. Российский и европейский больше продается.
Обов'язково у великодньому раціоні вершкове масло. Коштує воно шістдесят п'ять гривень за кілограм. За сир творожний дев'ятивідсоткової жирності треба віддати п'ятдесят гривень. Найдорожче до великоднього кошика обійдеться ковбаска. Кільце запеченої – сто п'ятдесят гривень за кілограм, а копченої – сто сорок. От м'ясо здорожчало незначно на дві-три гривні. Таке – сімдесят гривень за кілограм, а сало – п'ятдесят.
Задня часть сімдесят гривень, лопаточка теж шістдесят вісім, ребро шістдесят. З цією обстановкою, звісно, трошки менше люди беруть, але беруть, переходять по чуть-чуть.
А про свіжі ранні овочі на святковому столі годі й мріяти. Останнім часом тепличні огірки та помідори для українців стали делікатесом.
Ну, огурчики сорок пять, помидорчики пятьдесят восемь.
Помітно менше купують зараз фрукти, кажуть продавці. Через скачки валюти ціни на них нереальні.
Есть люди, которые по-прежнему покупают сколько хотят, есть что по две штучки берут. Кому как по карману.
За скромними підрахунками, святковий продуктовий кошик мінімум для сім'ї може коштувати від трьохсот гривень. Пасха вагою сімсот грам коштує шістдесят гривень, яйця – шістнадцять п'ятдесят десяток, сир твердий – до тридцяти гривень, за хрін треба віддати тринадцять гривень, ковбаса домашня – до ста п'ятдесяти гривень, масло вершкове за триста грам треба віддати дев'ятнадцять п'ятдесят, а шматок сала – двадцять п'ять гривень. Якщо ж брати по-багатому, то вийде на усі шістсот гривень. Українці кажуть, економлять. На стіл купують в половину менше, ніж торік. Інші економили тривалий час, щоби на Великдень себе не обмежувати.
Уже себя ограничиваем столько, сколько можно. Что я могу для себя, инвалида? Два яйца сварю и какую-то булочку. И все. Дальше нет. Не за что, не за что совершенно.
На Пасху готувалися, то вже в чомусь собі відмовляли, щоб на Пасху <laughs> розговіться, да, щоб щось таке було.
Придется экономить. На всем придется экономить.
Пенсии не повышают, пенсии не повышают, а цены...
У дві тисячі тринадцятому великодній кошик можна було скласти менше, ніж за двісті п'ятдесят гривень. В чотирнадцятому такий обходився за двісті вісімдесят. Цього року тенденція до здорожчання продовжилася. В триста годі вкластися. Марія Гриценко, Іван Рудюк. Гамма новин.
Та якщо у столиці принаймні є вибір продуктів, то у донецьких магазинах немає навіть яєць, а м'ясо продають від ста двадцяти гривень за кілограм. Черговий стрибок цін у самопроголошеній Д Н Р стався за тиждень до Великодня. Аби накрити великодній стіл без особливих надмірностей, жителям Донбасу доведеться витратити мінімум шістсот-сімсот гривень. Ціни на продуктові товари піднялись на п'ятнадцять-двадцять відсотків, суттєво здорожчали овочі, цукор, молочна продукція та масло. А ось крупи та макарони залишились на місці, щоправда, аби їх знайти, доведеться обійти не один магазин. Та найбільше прийдешнє свято відбилось на м'ясній та ковбасній продукції. Найдешева ковбаса стартує від ста гривень за паличку. Найскладніша ситуація в маленьких містечках Щастя, Макіївці, Артемівську. Там завезення товарів не було близько місяця. Люди розраховують зараз тільки на гуманітарну допомогу.
Закінчується останній тиждень Великого посту, який є найстрогішим із всіх християнських постів та триває сім тижнів. Лікарі попереджають, до споживання їжі на святковому столі треба поставитися розумно, а споживати скоромну їжу помірно, щоби святкування Великодня не закінчилось лікарняним ліжком.
Великий піст найстрогіший та триває сім тижнів. Церковнослужителі кажуть, піст – це давнє духовне установлення, здійснене Богом для вдосконалення людини. Та часто християни більше звертають увагу на його тілесну складову, а не духовну, забуваючи, що головне – молитва та розкаяння.
Піст має дві складові, так само як людина, людська природа має дві складові – духовну і тілесну. Піст також має духовну і тілесну складові. Тілесну складову знають більше, тобто це стримання від тваринної їжі. Через самообмеження і стримання ми свою душу привчаємо до стриманості і підкоряємо тіло своє своїй душі.
Найважливіший тиждень посту – це останній або страсний тиждень, протягом якого віряни згадують страждання, розп'яття і смерть Ісуса Христа. В цей час постуванню та молитві слід приділити особливу увагу.
Церква закликає всіх віруючих бути в ці останні дні Великого посту тими, хто додержується його, хто готується духовно і тілесно до зустрічі Світлого Воскресіння Христового, але також і в саме свято бути помірними у споживанні їжі і пиття.
Не слідувати приказці «наївся як на Великдень» радять і лікарі. Найбільше це стосується тих, хто під час посту обмежував себе у вживанні скоромної їжі та спиртних напоїв. За сім тижнів постування організм пристосовується до роботи в економному режимі, тому і до звичайного харчування потрібно переходити плавно.
Це повинно бути перший день легка їжа, без якихось надмірних вживань. Краще якусь рідку їжу, суп, краще м'ясо якесь варене, неважке. Так само овочі, фрукти свіжі, молочні продукти. І, звичайно, краще зразу не наїдатися багато.
Великдень – свято духовної радості, кажуть у церкві, тому не варто одне із найбільших християнських свят перетворювати на свято столу, їжі і пиття. Марія Гриценко, Олександр Малий. Гамма новин.
Казковий лабіринт, тунель бажань та десятки тисяч найкращих писанок зі всієї України. Все це можна побачити на четвертому всеукраїнському фестивалі писанок, що протягом декількох днів триватиме у столиці на території заповідника Софія Київська.
До Києва привезли півсотні тисяч писанок з усієї України на будь-який смак. Всі їх можна побачити на фестивалі, який відкрився на Софійській площі. Ті, хто щороку приходять на таке свято, відзначають особливості нинішнього фестивалю.
В этот раз видно, что выставка стала более детской. Очень много работ именно сделанные руками детей, а не профессиональных авторов. И это очень радует, потому что дети должны с самого малого возраста знать о своей культуре.
При вході відвідувачів зустрічатиме шестиметрова світлодіодна писанка, прикрашена квітами. Засвідчуватиметься вона впродовж фестивалю щодня о сьомій вечора. Поряд на площі розмістилися ярмаркові будиночки та зона дитячих розваг. Вже на території заповідника встановлені двадцять двометрових писанок. Вони приїхали до Києва з різних областей України. Усі писанки розписані орнаментами регіону-учасника з центральним образом богині-берегині.
Ми в цьому році обрали символом розпису для всіх. А розписано чимало, біля восьми мільйонів писанок. В фінал війшли п'ятдесят тисяч. Саме богиня-берегиня. Кожен регіон, а це двадцять чотири області, показали, ви як подивитесь до кожної писанки, це якраз жінка, яка з піднятими догори руками охороняє все живе на землі, яке є на території України.
Уперше фестиваль представить три двохметрові писанкові люстри, що виситимуть на висоті трьох метрів. На кожну люстру використано понад сім тисяч писанок. Ще одним об'єктом уваги став побудований тунель бажань. двадцятиметровий коридор, прикрашений писанками, з'єднує будинок митрополита та собор Святої Софії. На території Софії Київської діє прикрашений писанками тунель бажань. Пройшовши крізь нього, переконують організатори фестивалю, можна загадати будь-яке бажання. Прийшла до тунелю бажань і заслужена артистка України Ольга Сумська. Вона поділилася з нами своїми враженнями від свята, а також зізналася, яке бажання загадала.
Бажання тільки одне – це мир в Україні, звісно, злагода і любов у кожній родині. Адже наші українці, вони такі прекрасні, вони талановиті, вони неосяжні в своїй глибині, в своїй щирості. Я би хотіла побажати всім українцям великого терпіння, любові і Божого благословіння. Нехай нас Господь оберігає, нашу рідну Україну.
Якщо дорослі гості фестивалю з задоволенням йдуть у тунель бажань, то найменші відвідувачі свою увагу приділяють казковому лабіринту, зробленому із сіна.
Мені лабіринт сподобався, я його проходив разів чотири з п'ять. Там в мене, звісно, друг теж проходив, він собі багато скапок загнав руку. Потім мені сподобалось, багато там було великих крашанок. Ми з моїм другом сфотографувалися з ними, ходили, зав'язували е, ленточки на дерево з бажаннями.
Четвертий фестиваль писанок працюватиме до дев'ятнадцятого квітня. Дмитро Булига, Іван Руднюк, Гамма НОВИН.
А от погода на Великдень буде тепла і без опадів. Такі прогнози робить Український гідрометеорологічний центр. В суботу вночі очікується від нуля до п'яти градусів, а вдень до сімнадцяти. На Великдень вночі до дев'яти тепла, а вдень стовпчик термометра сягне позначки двадцять один градус тепла. Невеликі дощі пройдуть лише західним регіоном.
Гарантом таки, такої спокійної і теплої погоди є антициклон, який надійде до нас з Атлантики, з північного заходу. Взагалі антициклон є так, утворенням, гарантом малохмарної сонячної погоди, теплої. Ось він принесе нам теплі повітряні маси. Ось, ну, переважно буде мінлива така, мінлива хмарність.
Також нагадуємо, метро у Великодню ніч з одинадцятого на дванадцяте квітня працюватиме на годину довше, а дванадцятого квітня станції підземки відкриються для пасажирів на одну годину раніше. Команда «Гамми новин» вітає вас з пасхальними святами. Бажаємо лише гарних новин. Будьте разом з нами. Зустрінемось на телеканалі «Гамма».